Час для новин на каналі «Події, факти, актуальні коментарі», викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет у випуску. Дивіться про таке. Чатують в дозорі, шукають вибухівку, бережуть спокій черкащан. Як працюють черкаські блокпости. Історія Майдану. Рік тому скасували драконівські закони і пішов у відставку Азаров. Тепло й економно у черкаському виші знайшли альтернативу дорогому блакитному паливу. Надія для Сашка Новодрана, шестирічному хлопчику із Драбівщини, терміново потрібні гроші на лікування. Небайдужі, відгукніться. Тепер про ці та інші теми докладніше. Чергове невтішне повідомлення із передової. 24 січня на Донеччині загинув тальнівчанин рядовий Олександр Михайлович Шевцов. Інформацію про це його земляки поширили у соцмережі у групі «Типове Тальне». Олександра прикликали до лав армії у квітні. Прощатимуться із бійцем цієї п'ятниці. На варті безпеки у Черкасах вже третій день працюють блокпости. Правоохоронці разом із громадськими активістами патрулюють на в'їздах у місто. Вони перевіряють підозрілі авто на вміст вибухонебезпечних речовин. За час цілодобової роботи охоронці поки що не виявили перевізників зброї, але вже затримали кількох пияків.
Зброю, вибухівку не перевозимо.
Нема нічого.
І вдень, і вночі вони стоять на варті безпеки черкащан. На чотирьох блокпостах, які облаштували на в'їздах в обласний центр, патрулюють озброєні правоохоронці, перевіряють підозрілі авто.
Хай зупиняють почаще і перевіряють. Це буде краще, особливо в даний момент.
Зупиняються ті транспортні засоби, які мають номери східних областей, а саме Донецької та Луганської. Також зупиняються транспортні засоби, які перебувають у розшуку. У нас, на жаль, в Україні дуже багато нині викрадають автомобілів, відвозяться як в зону АТО, так і вивозяться з неї.
Один із блокпостів встановили на Черкаській дамбі. Стратегічний об'єкт постійно охороняє до 10 осіб. У формі – правоохоронці, у цивільному – громадські активісти.
Ми вже, так би мовити, виросли до того рівня, що до нас звертаються внутрішні органи за допомогою, скажімо так, щоб ми не тільки Стояли і допомагали і фізично, і морально, коли це потрібно, ГАІ, а і патрульним службам.
Під час перевірки зупинили і цю вантажівку із донецькими номерами. Водій показав вантаж. Документи в порядку. Відпустили. До таких засобів безпеки кермувальник поставився із розумінням.
Вы должны понимать, что в стране такая ситуация, и вполне нормально, абсолютно нормально. Я думаю, что как можно больше проверок, тогда будет больше порядка на дорогах.
Найближчим часом блокпости збираються оснастити додатковими засобами безпеки і зручності.
Буде облаштований стаціонарний блокпост бетонними плитами, з бойницями, де будуть нести службу озброєні працівники патрульно-постової служби і ДАІ.
Окрім чотирьох стаціонарних блокпостів, у Черкасах функціонують й мобільні служби, створені із добровольців. Вони налагодили контакт із міліцією і разом патрулюють вулиці. Охоронці спокою міста просять допомогти у їхній службі й черкащан. Кажуть, не відмовляться від печива і гарячої кави. Також є потреба і у пальному. Юлія Карпенко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Продовжуємо. 28 січня 2014 рік, 69-й день Євромайдану. Верховна Рада скасовує драконівські закони 16 січня. Прем'єр-міністр Микола Азаров складає повноваження. У всіх регіонах країни раз по раз спалахують акції протесту. Більше про це у рубриці «Хроніки Євромайдану».
Верховна Рада скасувала закони 16 січня, які обмежували права і свободу громадян. На черзі – амністія затриманих активістів. А журналісти провели акцію на підтримку своїх колег, що постраждали, виконуючи професійні обов'язки. Вони, тримаючи в руках світлини побитих представників ЗМІ, обступили регіоналів, щоб запитати, хто відповідатиме за скоєне. Прем'єр-міністр Микола Азаров подав у відставку. Причини такого вчинку він пояснив у відеозверненні.
Я принял это решение потому, что я хотел обеспечить возможность всем нашим политическим силам достичь согласия, достичь компромисса и завершить тот кризис, который начался. Те решения, которые приняла сегодня Верховная Рада, создают вместе с моим решением достаточную основу для компромисса.
Опозиція ж розцінила відставку прем'єра як спробу уникнути політичної відповідальності за те, що відбувається в країні. Тим часом у Сімферополі мітингували кримські татари. Зібралися близько 6 сотень чоловік. Вони тримали прапори Меджлісу, національні стяги України та Європейського Союзу.
Ще не вмерла України ні слава, ні
А комунальне підприємство теплових мереж Кам'янки обібрало державу більш ніж на 350 тисяч гривень. Наприкінці минулого року його керівники погодили акти будівельної приватної організації, які містили завищені обсяги виконаних робіт на об'єкті будівництва блочно-модульної комбінованої котельні в Кам'янці. Відповідні документи вони підробили і завдали державі збитків у великих розмірах. Триває досудове розслідування.
За даним фактом, прокуратурою внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України. За даний злочин діючим законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 8 років та заборону займати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років.
Державний виконавець Смілянського відділу управління юстиції відповідатиме перед судом. За хабарництво службовець вимагав від бізнесменів Черкащини 10% від заборгованості підприємств, стосовно яких здійснювались виконавчі дії. Натомість обіцяв не арештовувати їхні розрахункові рахунки. Правоохоронці затримали хабарника на гарячому, той саме отримав від підприємця частину коштів – 5 тисяч гривень. Виконавцеві загрожує позбавлення волі на термін до 5 років.
Досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно держслужбовця за вимагання та отримання неправомірної вигоди наразі триває. Йому оголошено про підозру у вчиненні вказаного злочину.
У Черкасах ледь не згорів двоповерховий приватний будинок. Там зайнявся котел. Густий дим помітили сусіди, вони й викликали рятувальників. Фахівці за 10 хвилин загасили вогонь. Під час пожежі ніхто не постраждав, утім збитків вогонь завдав на 12 тисяч гривень. Як з'ясувалося, до загоряння будинку призвело порушення правил пожежної безпеки при встановленні печей та димарів. Управління Держслужби з надзвичайних ситуацій закликає громадян дотримуватись правил користування пічним опаленням, адже від цього залежить безпека життя. В Україні знову здорожчають залізничні квитки. До літа проїзд у потязі стане на 20% коштовнішим, повідомив міністр інфраструктури Олександр Кава. За його словами, індексація планується у 3 етапи на часі підвищення якості надання послуг. Нагадаємо, у 2014 році залізничні квитки здорожчали на 10%, при цьому кількість пасажирських перевезень скоротилася майже на 9%.
Деревом і брикетами вже четверту добу опалюють Європейський університет у Черкасах. Для економії там встановили три піролізні котли потужністю 1000 кВт.
Анатолій Сергійович – один із перших у Черкасах, хто навчився обслуговувати піролізний котел. Розповідає, особливої премудрості немає, діяв за інструкцією.
3 часа отаплюється. Ми не підходимо. Автоматика працює, все само включає, включає. Через 3 часа ми знову робимо загрузку. Дрова готові у нас сюди привозять, ми заносимо сюди, машина привозить. Загружаємо через 3 часа, відкриваємо, буває, що треба чуть-чуть пошевелити, щоб дрова падають, і нова загрузка, і знову на 3 часа.
Котел топлять твердими породами деревини та брикетами із тирсовідходів. Завантажують дрова що 3 години, підтримують сталу температуру 24 години на добу. У новій котельні університету три сучасні печі, кожна потужністю 1000 кВт. Вони обігрівають університет площею понад 3000 квадратних метрів. Цього вистачає для підтримання комфортних 20 градусів в аудиторіях.
З побудовою нової котельні в аудиторіях стало дуже тепло. Ми забули, що таке сидіти в верхньому одязі, і студенти наші менше хворіють, більша посіщаємость стала.
Завдяки піролізним котлам університет стане незалежним від теплокомуненерго та витратить грошей на опалення в 2015 році майже на 30% менше.
Якщо говорити про одну гігакалорію, то вони нам відпускають тепло у 2015 році дешевше, ніж Черкаси теплокомуненерго на 28% за одну гігакалорію. Починаючи з 2016 року, вони будуть відпускати нам теплову енергію дешевше на 15%. На 15%, чим це проводить Черкаси теплокомуненерго.
За котел та його встановлення компанія-виконавець грошей не взяла. Навчальний заклад сплачує тільки за отриману теплоенергію.
Це витратна справа. Ці витрати бере на себе безпосередньо наші партнери, які встановлюють. Вони працюють, і ми чітко налаштовані на довгострокову перспективу роботи, тому вони не працюють сьогодні одним днем заробити і піти з цього ринку. І ми відповідально підходимо до підбору цих проєктів і партнерів наших.
Ці котли встановили в рамках державного проєкту енергозбереження. Представники Черкаської обласної ради говорять, це тільки пілотний проєкт. Далі у їхніх планах залучити ще більше закладів, щоб зекономити фінанси та зменшити споживання палива. Яна Лимаренко, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
А комунальне підприємство теплових мереж «Кам'янка» обібрало державу більш ніж на 350 тисяч гривень. Наприкінці минулого року його керівники погодили акти будівельної приватної організації, які містили завищені обсяги виконаних робіт на об'єкті будівництва блочно-модульної комбінованої котельні в Кам'янці. Відповідні документи вони підробили і завдали державі збитків у великих розмірах. Триває досудове розслідування.
За даним фактом, прокуратурою внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України. За даний злочин діючим законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 8 років та заборону займати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років.
Із травня жителі Черкас за вивіз габаритного сміття платитимуть окремо. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет обласного центру. З платіжки на квартплату буде виведено утилізацію старих меблів, сантехніки, будівельних відходів, телевізорів тощо. 2 роки тому міська влада вже робила спробу брати плату за вивезення негабариту окремо. Утім, ця ідея не прижилася. І нині багато з черкасців скептично ставляться до такого нововведення. Люди вважають, що без цілодобової охорони смітників примусити їх до додаткових витрат буде неможливо. 2 роки тому шестирічний Олександр Новодран із Драбівщини поборов рак крові. Та сьогодні він знову опинився на лікарняному ліжку. Медики діагностували рецидив хвороби. Стан хлопчика характеризують як складний і прогнозів поки не дають. Натомість разом з мамою просять небайдужих українців допомогти в лікуванні першокласника.
Вдруге до лікарні шестирічний Саша Новодран потрапив 8 січня і знову зі страшним діагнозом – гострий лімфобластний лейкоз. Це найпоширеніший різновид раку крові. 2 роки тому хлопчик вже боровся з цим захворюванням і успішно його подолав. Та нині недуга повернулася.
Значить, от хлопчика рецидив гострого лімфобластного лейкозу. На сьогоднішній день стан важкий, він готується до проведення спеціального лікування. Що є маса у нього ускладнень після першого лікування, там проблеми з серцем. І зараз прогнози і неможливо сказати.
Наразі медики розпочали лікування і чекають реакції організму на нього. Кажуть, процес ускладнюється тим, що у Саші алергічна реакція на більшість препаратів. Для одужання потрібні донори та дороговартісне забезпечення. Та про які суми йде мова, поки сказати не беруться.
На перше лікування ми витратили 170 тисяч. От за ці 3 дні ми витратили 800 гривень. Ну, ще нам хімії не давали, хімія дорого. Тут і всі ті препарати, що нам назначають, дуже дорогі. Що є в відділенні дають, а що немає, то треба придбати самому.
Саша теж хоче скоріше одужати і повернутися додому, до сестрички Тані, за якою сумує, до гри у футбол із друзями, до своєї мрії.
Да. Кузі загонить.
Якщо у вас є можливість допомогти Олександру Новодрану, реквізити для перерахування коштів можна знайти на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо».
Хто не байдужий, то Просимо допомогти.
Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Герої поряд. 16-річного Максима Капура нагородили за порятунок людей з ополонки. У Черкасах двоє підлітків провалились під лід. Під воду пішов і чоловік, який намагався їх звідти витягти. Випадковим свідком цієї пригоди став Максим, і він не розгубився в цей відповідальний момент. Якби не юний рятівник, ця історія могла б закінчитись трагічно, кажуть у ДСНС. Більше про героя у сюжеті далі.
Романтична прогулянка поблизу Дніпра закінчилась порятунком потопаючих. Хлопець помітив у воді двох людей, не розмірковуючи, кинувся на допомогу.
Мальчик просил о помощи, что ничего не чувствует. Я сказал: сейчас я подойду. Взял палку, подошел к нему. Его я вытянул, а мужчина был слишком тяжелый, то мы не смогли его, я сам не смог его вытянуть. Подошел еще другой мужчина, кинул веревку ему, то вместе мы вытащили его.
Коли на місце пригоди приїхали рятувальники, усі учасники подій вже знаходилися на березі. Кажуть, ситуація була критичною, якби не Максим, той день закінчився б трагедією.
Самотужки вони не могли вже вибратись, і якщо б не Максим, то якби це закінчилось би фатально. Значить, Максима дії я оцінюю як професійні, значить, це дійсно рятувальник, який не розгубився в такому випадку, екстремальному, можна казати, і допоміг. Молодець, одним словом, рятувальник підростає.
Сьогодні студенти Черкаського медколеджу навстоячки зустрічають 16-річного Максима. Тут хлопець навчається на фармацевта. За свій сміливий вчинок той отримав грамоту та фотоапарат від рятувальників. Обіцяють нагородити першокурсника і у навчальному закладі.
Крім того, що він сумлінний студент, він винахідливий товариш і він дуже надійна людина. Тому ми дуже горді, дуже раді, що у нас є такий хлопчик, який може допомогти в скрутну годину і така відповідальна дитина.
Врятовані хлопці нині почуваються добре, лише перебувають у пригніченому настрої. Мати одного із них уявити не може, як їй віддячити. Каже, син згадував, що Максим весь час підбадьорював його, поки не вибрались на берег.
Руки настолько замерзли, что он уже не мог ими двигаться. И он постоянно говорит: «Малой, держись». Слава Богу, что у нас существуют такие люди, дети, которые в сложную минуту, рискуя своей жизнью, помогают другим. Спасибо этому парню Максиму.
Максима рятувальники збираються номінувати на премію «Герой-рятувальник року». Та хлопець переконаний, подяка зайва на його місці так мав би зробити кожен. Героєм себе не вважає.
Как и раньше, обычным человеком, ну, как и все.
Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Поки що все. Час минає, його прикмети у випусках ЧСН о 16, 19, о пів на десяту вечора. Спорт і погода далі на каналі. Я ж бажаю вам миру і злагоди у вашій оселі. До зустрічі!
Доброго вечора і далі про новини спорту від нашої редакції. Розпочнемо з футболу. Ватутінське ретро припинило виступи на київському меморіалі Макарова. Представник Черкащини на престижному всеукраїнському турнірі дістався аж до півфіналу. У матчі однієї другої змагань ватутінці поступилися чемпіону Київщини «Колосу» з рахунком 0-3. Ретро щороку бере участь у меморіалі Макарова, а вихід у півфінал є поки що найуспішнішим досягненням команди. Протягом турніру останні ретро переглянули низку потенційних новачків. Серед найвідоміших 31-річний колишній гравець Іллічівця Володимир Келекевич. Досвідчений футболіст став лідером ретро і забив вирішальний м'яч у чвертьфіналі турніру. У фіналі меморіалу Макарова зіграють команди з Київщини, а це «Арсенал» та «Колос». Черкаським футболістом зацікавилося Дніпропетровське Дніпро. Як нам стало відомо із достовірних джерел, Черкаський Дніпро отримав пропозицію на трансфер Артема Довбика. Молодий форвард у минулому сезоні наробив чимало галасу у другій лізі. За 12 матчів за черкаський клуб Довбик забив 6 голів і навіть входив у спектр інтересів київського «Динамо». У це міжсезоння Артем уже був на оглядинах у столичному клубі, але поки що залишається у Черкасах. Нещодавно свій інтерес до 17-річного нападника проявило і Дніпропетровське Дніпро, яке всерйоз зацікавилося отримати молодого таланта з Черкас. А тим часом на Черкащині відзначили кращих спортсменів 2014 року. Цього разу рейтинг найперспективніших та відомих складали задля відзначення спортсменів, які будуть отримувати стипендії Черкаської обласної ради. Відтак 12 черкаських спортсменів отримуватимуть щомісячно по 2 тисячі гривень. На прес-конференції, присвяченій цій події, список озвучив начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації Максим Зеленський. Щороку на Черкащині визначають 10 перспективних спортсменів, які протягом сезону заслуговують на стипендію Черкаської обласної ради. Віднедавна таку ж стипендію отримують два паралімпійці. У цьому сезоні ними стають Олександр Дорошенко та Василь Ковальчук. Ця стипендія започаткована з 2012 року. Цікаво, що незмінно протягом цих років її отримують три спортсмени, які показують стабільні результати. А це Дар'я Шаріпова, Сергій Куліш та Олег Пруткий. Окрім них в десятку цьогоріч увійшли Євгеній Капустян, Віталій Новаковський, Анастасія Сапсай, Марина Мальована, Денис Нечипоренко, Павло Драч та Олексій Сюткін. Цьогоріч на розгляд комісії було подано 40 кандидатур, з яких обрали 12 кращих.
Спортсмен може отримувати стипендію, якщо він є членом збірної команди, резерв, кандидат, а й має здобутки на всеукраїнському та міжнародних рівнях. Це перші, третє місце. Тому було відібрано 31 спортсмен з олімпійських видів спорту, які могли отримувати стипендію. 10 ми визначили комісійно голосуванням відкритим, хочу наголосити. 10 спортсменів ми озвучили, і було два представники інваспорту.
Під час оприлюднення стипендіатів відбулася ще одна знакова подія. Триатлоністу Олексію Сюткіну вручили велосипед фірми БМЦ. Вартість довгоочікуваного подарунка складає близько 10 тисяч євро. Презентував цей подарунок начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА Максим Зеленський та президент Федерації триатлону України Андрій Більда. 97 тисяч гривень на придбання велосипеда було виділено з обласного бюджету. Решта вартості покупки, а це близько половини загальної суми, була оплачена Федерацією триатлону. Наразі Олексій Сюткін є членом національної збірної України, у якій зараз прописано 15 триатлетів.
З технічного виду це самий досконалий велосипед на сьогоднішній день у світі. Тобто на такому велосипеді їздять на всесвітніх відомих змаганнях Тур де Франс. БМЦ – це торгова марка, тобто і є така професійна команда з велоспорту БМЦ.
На сьогодні це всі новини. Більше вам перемог. На все добре і до зустрічі в цій же студії рівно за добу. Хай щастить.